Анатолій Валевський. Сонячний ліхтарик. Ось уже й літо повільно, але неухильно рухається до свого завершення. Хоча, здавалося б, воно ще вчора розтіклося по окрузі пишним різнотрав'ям, визолотилося важкими колоссями і налилося соковитістю солодощів садових плодів. Як швидко летить час, зникаючи в піску минулого краплями швидкоплинних миттєвостей, кожна з яких є маленьким життям, прожитим саме цієї миті. У спекотному літньому мареві здається, що все навколо от-от почне опливати від задушливої спеки. Повільно повзучи по гарячому небосхилу сонце, схоже на розплавлену золоту кульку, немов утомившись від своєї нескінченної подорожі, зачепилося за верхівку польової квітки і застигло, наче небесний ліхтарик на тендітній підставці. Відпочинок його буде швидкоплинним. Ще трохи, і сонце відірветься від квіткової корони, яка дала йому притулок на коротку мить, і попливе далі, як і мільйони років до того, продовжуючи свій споконвічний шлях. Але зараз зупинись, мить, ти чудова. Не пропустіть її, тому що часто, поринувши з головою в нескінченні проблеми, які здаються найважливішими саме у цю мить, ми байдуже проходимо вповз, не помічаючи дивовижних, а часом просто чарівних картин, уготованих для нас щедрою природою. Але якщо вже пощастить, то ми захоплено завмираємо, забувши про все на світі, і милуємося цією випадковою скороминущою красою, яка виникає зовсім несподівано і, на жаль, ніколи не повторюється двічі. Ловіть ці чудові миті і надійно бережіть у серцях, бо поки жива пам'ять про прекрасне, буде жива і краса.